Доброго дня, друзі! Сьогодні відео, як ви бачите, присвячене виготовленню тіла обертання, яке ми затиснули у трьохкулачковому патроні. Трьохкулачковий патрон забазований на фанерному столі, він у нас чорновий. Даний стіл я під діаметр патрона фрезерував для того, щоб центрувати. Всі управляючі програми виготовлені від однієї центральної точки. Виріб затиснутий. Будемо розточувати вже попередньо утворений отвір круглий і робити з нього квадратний для токарного верстату.